Прийшов спас, тримай рукавички про запас. Всіх вітаю зі святом, миру і злагоди в вашому домі. Наконець-то я дождалася. Дивіться, яка краса в мене виросла. Зараз будемо з вами готувати кукурузку трьома способами. Оприділимо, який спосіб кращий, і, звісно, я вам скажу свою думку, а ви приготуєте і напишете в коментарях мені свою. Перший спосіб я піддивилася в інтернеті. Значить, він найлегший. Беремо кукурузинку і прямо в одязі її закидаємо в мікроволновку. Ставимо на максимум і на п'ять хвилиночок. Потім виймаємо, охолоджуємо і пробуємо. Другий спосіб буде у нас по рекомендації від Ектора. Беремо кукурузку, очищаємо її. Тепер шматочок вершкового масла натираємо з усіх сторін. Далі солимо, додаємо ваших улюблених приправок трішечки. Закидаємо цю красоту в рукав. Ну і як обично, зав'язуємо рукав з двох сторон, закидаємо все це знову ж у мікрохвильовку, ставимо на сім хвилин на найбільшу потужність. Побачимо, що буде. Ну я ж не можу не поділитися з вами піснею, яка в мене сьогодні в голові. Струменіє зоря і за обрію пав місяць яблуком червонобокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьокий. Так, ну і третій спосіб, як на мене, він найпривичніший і, можливо, навіть буде найкращий. Обчищені качанчики кладемо у каструльку, столову ложку солі, на отаку каструлю тут літрів сім, мабуть. Значить, в підсоленій воді варимо, як закипить, варимо сім хвилин. Потім зливаємо кип'ячену воду і заливаємо льодяною водою. Вони трішечки постоять, витягуємо і можна їсти. Ця кукуруза зараз швидко вариться, це не отая наша із пулей. <laughs> Так що ми не хвилюємося, вона буде готова. Тепер будемо дегустувати. Першу я хочу попробувати оцю, що саму першу ми в шкаралупі жарили в мікрохвильовці. Гаряча. Ну, я вам скажу, на вигляд, да, вона готова. Зараз попробуємо, що на смак. Ну, якщо чесно, я б її ще б трошки приварила. Їсти її можна, вона смачна, м'яка. Ну, трошки тріщить на зубах. Може, моїй мікрохвильовці не хватило потужності її доготувати. В принципі, да, підсолити можна згризти. Ну, я її, напевно, зараз вкину ще у воду, хай ще кипне трошки. Тепер спробуємо цю, що в рукаві ми жарили, чи що ми робили, її пекли. Гаряча. Ой, ну пахне! Мені подобається. Дуже гаряча. Слухайте, дуже смачна. Дуже смачна, м'якенька. Да, можна так готувати. Я прям рекомендую, дуже смачно вийшло. Тепер пробуємо кукурудзу, яка зварена просто в підсоленій воді. Качан. Посолимо обов'язково. Це обов'язково.
Ну, як на мене, то ця сама смачна. Але скажу так, якщо у вас велика родина і багато треба зварити качанів, так щоб усі наїлися нормально, то треба варити її в каструлі чи в чугунці, чи як там. Значить, можна і в рукаві, можна і в мікрохвильовці, в шкаралупці. Як для себе можна, а так гратися мікроволновкою, ото туди-сюди, м-м. Лучше зварити, як велика родина. Всім гарного настрою, доброго здоров'я!